Тарас Шевченко, поема Іван Підкова Було колись в Україні ревіли гармати. Було колись запорожці вміли панувати. Панували добували, і славу, і волю. Минулося осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке й біле тіло в Китай повити. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку медгорілку поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара за лиману, небо, сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє, ні прагирло затопило. Ануте, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. же море заспівали, запінили хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам. Того тільки й треба. Пливуть собі та співають. Рибалка літає, а попереду отаман веде куди знає. Походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди, туди, де то будь роботі. Закрутивши чорні уси за ухо чуприну, підняв шапку. Човни стали? Нехай ворогине! Не в синопу, отамане, панове молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості. Добре, батько отамане, кругом заревіло, спасибі вам, надів шапку. Знову закипіло синє море, Здовж байдака знову походжає пан отаман та на хвилю мовчки поглядає.